Валентина та Микола мають власну земельну ділянку, на якій вирощують квіти й овочі. Своя розсада цього року не вродила, тому на базарі купують вже готову.
В основному ми саме вирощуємо і завжди кращий результат. Тому що те, що сажаєш, те й маєш. Якщо це за потребою розсада, то квіти для душі.
За розсадою на ринок прийшла і пані Марія. Аби рослини не зів'яли від холоду, каже, найкраще їх вирощувати у саморобних паперових стаканчиках, яєчній шкарлупі, горщиках з картону, торфу або ж торф'яних пігулках, які збільшуються у розмірі при замочуванні. Ємності для розсади можна зробити із підручних матеріалів.
У мене вже бутилки, оті пластмасові, відріжене донишко, а кришку скручую, посадила і наділа. Залила і наділа. Дощ іде по банки стікає і так далі. І від морозів вдержує.
Без хімікатів смачні, а головне завжди свіжі овочі має полтавка Неоніла. А все тому, каже, що розсаду вирощує власноруч.
Щоб екологічно чисте було, доступне, не тратиш гроші, економія.
Від колорадського жука та фітофтори рослини продавці обробляють. Пані Євгенія роз'яснює покупцям, який насправді має вигляд здорова рослина.
Беру я вам несколько помідор. Воно все зеленого цвета. Ви бачите, нема ні одного жовтого лісточка. Потім у нього синя нога, це я вам показую прям. Тобто це закальоне. Розсаді сімдесят днів, те, що я вам розказувала. Корінь, ви бачите такий корінь? Тобто кожна рослина була отпікірована.
Ціна розсади залежить від попиту, сорту рослин та якості насіння, говорить продавчиня Світлана.
Якщо ми беремо імпортні помідори, вони дуже дорогі. В магазині вони дуже дорогі. Тому і наша ціна трошки піднімається. А так фактично тільки від нашого труда, як ми працюємо над ними, <laughs> ходимо на цих досточках в теплицях.
Один кущ полуниці коштує від п'яти до десяти гривень. Ціна розсади помідорів та капусти – десять гривень за десять штук. Перець дорожчий – п'ятнадцять гривень. Огірки продають у стаканах по п'ятнадцять гривень. Приблизний час висіву визначають зворотним відліком від статистичної дати останніх заморозків у регіоні, щоб висадка розсади у відкритий ґрунт не була передчасною. І якщо у знайомих полтавця Миколи через заморозки вночі розсада пропала, то сам чоловік низьких температур не боїться.
Я сам сибиряк, так що мені не страшен холод. І я думаю, що моїй розсаді теж не страшно.
Рослини, які точно не бояться холоду, так це полуниця, розповідає продавчиня Людмила. Якщо цієї весни посадите, врожаю ще не буде, проте матимете гарний приріст наступного року. Головне – добре поливати і прополювати. Ольга Боцула, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.